Ще нам подобається розглядати не в ефірі дохлих москалів. Це нормально.
Це я, слухай, мені оці всі правила, коротше кажучи, у мене була тут розмова про Женевську конвенцію і про те, що не можна демонструвати трупи, про те, що не можна записувати відео з полоненими, про те, що не можна від полонених вимагати казати «Слава Україні», «Мама, забери мене», «Вибач мене». От у мене прохання до цих людей, які розповідають нам, як робити правильно і що ми робимо неправильно, а йдіть, будь ласка, до росіян і розповідайте їм. От просто йдіть до росіян, розповідайте їм, що не можна вбивати дітей. Я хочу вам сказати, от вони кричать, до нас їдуть діти, їм по 18 років, ви їх вбиваєте. Які діти 18 років? Діти по 6, по 9, по 5, по півроку дитина, якій 6 місяців загинула в Україні. Оце діти. Те, що присилаєте ви, це навчені солдати. Вони пройшли учебку. Навіть якщо вони строковики, у них була учебка. Вони вміють стріляти, вони вміють убивати. Це не діти, це військові. З російського боку не загинуло ще жодної неповнолітньої дитини. Поки що. От. А у нас гинуть діти. Тому, і, слухай, я здивувався. Я здивувався, що є люди, журналісти, це не люди, журналісти іноземні, які починають розповідати і писати матеріали про злочини української армії, Збройних сил України. От, знаєте, ну, мені здається, що ці журналісти нічим не відрізняються від російських військових, і ставлення до них повинно бути таким самим.
<clears throat> Мені є що сказати з цього приводу, тому що, знову-таки, вивчаючи, що таке редакційні настанови BBC, мені це знайоме. Коли починають апелювати так не можна, так сяк не можна. От британці, скажімо, ну, зразкова компанія BBC, громадський мовник Британії, мовник, так? Він всім відомий, він є. То британці, коли в стані війни з іншими державами, BBC дуже швидко перетворюється на рупор пропаганди. Самі британці це теж визнають, і потім вони вже, коли настає мир, вони тоді кріпко думають, як повернутися в нормальний стан, щоб далі не бути пропагандистським органом. У нас немає іншого виходу, ніж займатися в тому числі пропагандою. Ми теж займаємося пропагандою. Я, зокрема, і всі мої колеги.
А тому що війна, вона тебе ставить перед такою от реальністю. І дотримуватися балансу, якого балансу? Я там з подивом дивився, Альона Міновіта поклала відео Белсат, де вони говорять з мамашою одного типу москалика, який потрапив в полон в Україні. Вони ж співчувають мамі спочатку. А Белсат, по ходу, це на європейські гроші і гроші польського уряду утримувана телекомпанія білоруськомовна, вона розташована в Варшаві. Вони не в Мінську. І вони співчувають цій мамі. Бережіть себе, нехай ваш син повернеться. Про що ми говоримо? Тобто можна просто промовчати і не брати подібних інтерв'ю. Будьте нейтральні, якщо ви там зберігаєте якісь ці засади редакційних настанов умовних. Тому що колись, коли почалося Майдан і війна, хочу нагадати, кореспондент «Нової газети» Паша Канигін приїжджав в Київ, брав інтерв'ю в цих полонених, які заблукали тоді. Тепер вони навчання їдуть, а тоді вони заблукали. Говорив з їхніми мамами, з мамами українських полонених. Це так не працює. Це туди, де Сергацкова, в принципі, їм треба їхати в Волгоград, як мінімум.